Сура 49. Аль Худжурат. Кімнати. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. О ви, які увірували, не намагайтесь випередити Аллаха та його посланця. Бійтесь Аллаха, воістину Аллах всечуючий та всезнаючий. О ви, які увірували, не перекрикуйте пророка та не звертайтесь до нього так голосно, як ви звертаєтесь одне до одного, інакше ваші вчинки стануть марними, а ви цього й не відчуєте. Воістину, тим, хто перед посланцем Аллаха знижує свій голос, Аллах очистив серця для богобоязливості, на них чекає прощення та велика винагорода. Воістину, більшість тих, які кличуть тебе з двору, є нерозумними. Якби вони мали терпіння почекати доти, доки ти вийдеш, то це було б краще для них. Аллах прощаючий, милосердний. О ви, які увірували, якщо до вас із якоюсь звісткою прийде нечестивець, то спробуйте все прояснити, адже через своє незнання ви можете зашкодити людям, про що згодом будете жалкувати. Знайте, що серед вас перебуває посланець Аллаха. Якби він слухався вас у багатьох справах, то ви потрапили б у скруту. Проте Аллах дозволив вам полюбити віру, зробив її прекрасною для ваших сердець і дарував ненависть до невір'я, нечестя та непослуху. Саме такі йдуть прямим шляхом, завдяки ласці від Аллаха та його милості. Аллах всезнаючий, мудрий. Якщо дві групи віруючих ведуть між собою боротьбу, то примиріть їх. Але якщо одна з них зазіхає на іншу, то боріться проти неї, яка виявляє ворожість, доки вона не повернеться до наказу Аллаха. А якщо вона повернеться, то встановіть між ними мир так, як і належить, і будьте справедливими. Воістину, Аллах любить справедливих. Воістину, віруючі, браття. Тож встановлюйте мир між братами вашими й бійтесь Аллаха, можливо, помилують вас. О ви, які увірували, нехай одні люди не глузують з інших, можливо, ті кращі за них. І нехай одні жінки не глузують з інших, можливо, ті кращі за них. Не лайте одне одного та не вигадуйте образливих прізвиськ. Зле ж бути нечестивцем після того, як увірував. А ті, хто не покаявся, є несправедливими. О ви, які увірували, уникайте більшості здогадок, адже воістину деякі здогадки є гріхом. Не слідкуйте одне за одним та не поширюйте пліток. Невже хтось із вас хоче їсти м'ясо свого покійного брата, якщо це відразно для вас? Бійтеся Аллаха, воістину Аллах, приймаючий каяття, милосердний.
О люди! Воістину ми створили вас із чоловіка та жінки і зробили вас народами та племенами, щоб ви знали одне одного. Воістину, найшановніші з посеред вас перед Аллахом найбільш богобоязливі. Воістину, Аллах всезнаючий, всевідаючий. Бедуїни сказали: ми увірували. Скажи: ви не увірували, тому говоріть, ми навернулись до ісламу, але віра ще не війшла до ваших сердець. Якщо ви покоритесь Аллаху та його посланцю, то він не применшить ваших вчинків. Воістину, Аллах всепрощаючий, мудрий, милосердний. Віруючі – це лише ті, хто увірував у Аллаха та його посланця, а потім не мав сумніву та вів боротьбу на шляху Аллаха, жертвуючи своє майно та душу. Саме вони є правдивими. Невже ви бажаєте розповісти Аллаху про вашу релігію, тоді як Аллах знає те, що на небесах, і те, що на землі? Аллах знає про кожну річ. Вони вважають своє навернення до ісламу милістю для тебе. Скажи, не вважайте своє навернення до ісламу милістю. Це Аллах виявив до вас милість, коли вказав вам на шлях до віри, якщо ви говорите правду. Воістину, Аллах знає потаємне небес і землі, і Аллах бачить те, що ви робите.